Лише технологічна мілітаризація суспільства та асиметричне ведення війни. Саме це допоможе Україні не програти у війні країні-агресорці. Про це у статті в «Українському тижні» написала волонтерка Марія Берлінська. Вона переконана, що Росії не вдасться отримати цієї весни якоїсь критичної переваги, проте Україна отримує від західних партнерів, зокрема США, менше зброї, ніж потрібно. Тому неприємні наслідки для нас все-таки будуть. Марія Берлінська закликала депутатів місцевих органів влади під час розподілу у бюджеті коштів з податків насамперед думати про те, щоб захистити людину на фронті. Логіка війни дуже проста: більше пікапів, гармат, снарядів, дронів, більше живих людей. Менше технологічного оснащення, більше загиблих і поранених, констатує Марія Берлінська.
Ну і маємо ми можливість доєднати і до нашого ефіру Марія Берлінська, керівник Центру підтримки аеророзвідки та проєкту Victory Drones, буде зараз до нас доєднуватися. Ви вже з нами, пані Марія?
Так, я з вами. Я завжди з вами.
Це дуже приємно. Дякуємо вам. І е, давайте почнемо з цих е, двох питань. Асиметрична війна і мілітаризація суспільства. Що ви вкладаєте в ці слова і чи справді це для нас порятунок?
Це справді для нас порятунок в умовах, коли ми не можемо вплинути на, скажімо так, інші процеси. Ну, давайте подумаємо з вами всі разом, на що ми можемо вплинути. Отже, чи можемо ми побудувати свої власні еф шістнадцять, чи Хаймарси, чи, ну, там, за лічені якісь, да, місяці не можемо. Чи можемо ми побудувати власні там системи зв'язку, такі як Старлінки, наприклад, так? Теж не можемо. От. Але, е, знову ж таки, навіть пікапи на війну ми дає, беремо з-за кордону, так, в основному, тому що наша автобудівельна галузь, на жаль, теж фактично не працює. Тобто ми повинні робити ставку на те, на що ми можемо вплинути. Зараз, по суті, Україна на війну дає людей в формі і з автоматом. От. І е, в чому у нас може бути перевага, це безпосередньо в технологічній галузі, тобто в виготовленні дронів, виготовленні там, систем е, ситуаційної обізнаності. Тобто ми говоримо і про хард, і про софт, і, тобто, і про, грубо кажучи, про залізо, да, і про програмне забезпечення. І, е, власне, тому е, нам потрібно впливати на те, що, на що ми можемо вплинути. Тобто зброю ми можемо тільки адвокувати, тільки фактично просити і переконувати західних політиків про те, щоб вони надавали швидше і більше зброї. Е, як ви бачите, зараз ситуація з Таурусами дуже ілюстративна, коли цілий там, е, значить, е, о, канцлер Німеччини просто не хоче, і інші урядовці, наприклад, британські міністри пробують його переконати, передати нам ці ракети. На це ми вплинути не можемо. Але на що ми можемо вплинути? Здавалось би, на таку Просту річ, яку ви зараз показуєте, це еф пі ві-дрон, яку людина може зробити навіть в себе вдома на кухні. І дуже багато вже дронів, які нам, наприклад, передали по волонтерському проекту «Народний еф пі ві», також в рамках нашого проекту Victory Drones. Вже багато техніки спалено саме такими дронами російських танків, російських комплексів спостереження, мурами, російських пікапів і так далі. Тобто українці вимушені опиратися на е, свій героїзм і на свою винахідливість. І, власне, ця винахідливість дала нам можливість е, от такими, здавалось би, хобійними рейсинговими дронами е, знищувати і зупиняти цілі наступи противника на цілих ділянках фронту. Тому е, це і означає е, таке асиметричне, нестандартне ведення війни. Також воно передбачає в цій битві Давида проти Голіафа, що ми будемо більш гнучкими, що ми не будемо допускати нерозумних рішень, як це часто буває, що ми будемо захищати своїх людей, маючи, якби, по-перше, інженерні споруди, потрібно будувати лінії укріплення, потрібно мінуватись.
На жаль,
Я вважаю, що зараз, насправді, правильне питання, задане в суспільстві, це не питання, коли ми переможемо. Правильне питання на даному етапі, як нам не програти. Тому що дуже багато місяців пропаганда в такій теплій ванні заколисувала нас оцим, коли ми переможемо і що ми за дві-три неділі, як казав Арестович, закінчиться війна, чи будемо в Криму. Це, це питання приємно чути і хочеться в ньому перебувати, але насправді воно відірване від реальності. І, е, повторюся, правильне питання, як нам не програти, тому що якщо в когось є ілюзії, що Путін зупиниться де-небудь на кордоні Донецької і Луганської області, то це ілюзії. Е, Росія вміє грати довго, і Росія вміє давити масу і ресурсом.
сто відсотків.
І саме цим вони зараз займаються. Вони зрозуміли, що технології дають перевагу, і зараз максимально зробили ставку на технології. Путін особисто відвідує.
От розкажіть, пані Марія, ви в своїй статті ще ви висуваєте тезу, що Росія стоїть на межі прориву техні- технологічного. Що ви мали на увазі і наскільки це серйозний для нас виклик?
У нас немає з вами стільки ефірного часу, щоб розказати в деталях, але скажу, наприклад, тільки одним прикладом, скажімо так, постараюся проілюструвати. Е, велика помилка наша в тому, що ми дуже довго недооцінювали ворога. І, зокрема, оця вся історія про те, що там тільки чмобіки, це все дуже нелогічна і нерозумна насправді історія. Тому що реальність така, що там серйозна інженерна школа. І один з прикладів – це автоматичні оптичні системи наведення і навігації. Там серйозна інженерна школа, там серйозна школа хакерська, яку е, дуже, скажімо так, високо оцінюють і ті ж американці, і ті ж британці, і так далі. Тому що, ну, немає ілюзій, скажімо так, про те, що, е, значить, в цій кібервійні вони там програють, вони насправді роблять дуже серйозні атаки. І е, так само стосується і е, рішень по дронам, по роботам, по автономним системам. В найближчий час ми побачимо, що війна буде роботизуватися, все більше роботів, все більше автономних систем буде знаходитися на полі бою, е, як наземних роботів, так і роботів, котрі будуть займатися цілевказаннями, розвідкою, ударні системи. І е, от уявіть простий приклад, та, коли одна історія, коли це, грубо кажучи, радіокерована модель, і її можна заглушити сигналом радіоелектронної боротьби, ну, які, до речі, у росіян е, джемінг, так, е, значить, радіоелектронна боротьба насправді е, краща в світі, одна з кращих в світі, і, на, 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 на жаль, станом на сьогодні вже, напевне, найкраща в світі. То, е, але одна історія, коли це можна заглушити, інша історія, коли е, робот летить е, або рухається по землі абсолютно автономно, орієнтуючись е, вже оптично комп'ютерним зором, або навіть чим складнішим, складніша технологія – це технологія штучного інтелекту. От, коли робот е, має можливість фактично приймати рішення автономно і запрограмований на певний, е, скажімо так, спектр рішень. І е, уявіть собі, що ну, ви не можете це традиційними ніякими способами заглушити, тому що система може переслідувати, система може уражати, і система орієнтується, е, якщо пояснювати спрощено, по місцевості, а не, а не за рахунок того, що нею керує оператор.
Ну так.
Це складні рішення, і вони е, складні в тому плані, що вони небезпечні. І вони становлять серйозну загрозу. І, повторюся, нам дуже важливо зараз протверезіти нарешті, вже на одинадцятому році війни і на третьому році повномасштабного вторгнення, і зрозуміти, що головна людина в країні зараз інженери та виробничники, і дати їм максимальні можливості, давати людям можливість працювати, не штурмувати інженерами посадки, не займатися, ну, тобто не забивати мікроскопом цвяхи. От, і інакше, ну, так війна не виграється. Головна людина на війні, насправді, війна виграється не, не піхотою в двадцять першому столітті, да, при тому, що піхотинець – це найважча професія на війні. Війна виграється логістикою, інженерією, здоровим управлінням, в першу чергу математичними розрахунками і прорахунками. От, війна – це в першу чергу математика. Тому, власне, про це моє інтерв'ю, це не стаття, це інтерв'ю на «Українському тижні». От, її можна прочитати і в мене в Фейсбуці Марія Берлінська, і де завгодно.
Я рекомендую, так.
Будь ласка.
Прочитайте, дорогі глядачі. Так, пані Марія, на жаль, тут у нас в часі ми обмежені в спілкуванні, але там думки ці всі розгорнуті, грамотні, головне, пані Марія. І от, ну, справді, що все важко.
Я би хотіла, я би хотіла наостанок просто дуже важливу річ сказати.
І...
Ми безкоштовно навчаємо людей збирати дрони, безкоштовно навчаємо людей користуватись дронами. Тому, будь ласка, використовуйте цей час, який нам всі на-, наші солдати виграють фактично своїм життям і здоров'ям для всіх наш час, щоб ми встигли підготуватись. Будь ласка, не втрачайте цей час. А, будь ласка, готуйтеся, і ми в Victory Drones, знаходьте в соцмережах, ми вас безкоштовно навчимо користуватись технологіями.
Пані Марія, так сталося, що в нас з'явилося пару хвилин. Я ще вам одне наостанок поставлю запитання, але якщо може так коротко, але воно дуже важливе. Три місяці вже пройшло майже рівно з того дня, як Володимир Олександрович сказав, що мільйон дронів буде. От прокоментуйте цей процес, які шанси в нас буде це, не буде загалом. І е, пан Сухаревський ж відповідає зараз за бездронові системи, тобто цілий прямо, е, ну я не знаю, рід Зе Се У з'явився новий, чи як це назвати правильно, але ж е, що є відповідальні по напрямках, це нам допоможе. Я вже бачу по погляду вашому.
Прокоментую. Прокоментую дуже коротко. Ну, по-перше, я не Володимир Олександрович, щоб коментувати його слова, тобто він, напевне, краще прокоментує власні слова. Е, друге, ну, насправді я рада, що президент сказав, що е, потрібна велика кількість дронів. Єдина поправка, що потрібно насправді не мільйон дронів, потрібно як мінімум три з половиною-чотири мільйони тільки еф пі ві дронів, вже не кажучи про інші системи. Я пропоную тут всім разом, разом зробити математику. Дивіться, тільки ми в Victory Drones підготували вже більше двох з половиною тисяч фахівців з еф пі ві станом на сьогодні. Давайте навіть рахувати по нижній межі. Да? Тобто, якщо кожен з них використовує там дві тисячі, хай буде фахівців, вже не кажучи про те, що ну, є якісь інші ініціативи, але в нас дійсно найбільша ініціатива в країні. Ми підготували станом на сьогодні взагалі п'ятдесят шість тисяч людей на полігонах, із них там більше двох з половиною тисяч фахівців еф пі ві. Ну, хай буде дві тисячі фахівців, кожен використовує по п'ять еф пі ві дронів в день. Це десять тисяч еф пі ві дронів в день. От. триста тисяч на місяць і більше трьох з половиною мільйонів тільки еф пі ві на рік. Ось і вся математика. Тому, е, власне, цього мало, але я рада, що зараз, ну, на топ-рівні починає з'являтися розуміння. Коротка відповідь на ваше питання, е, пане ведучий. Е, розумієте, ми рухаємося швидше, ніж будь-коли в своїй історії. Я займаюся аеророзвідкою з дві тисячі чотирнадцятого року. От своїх перших польотів під Луганськом я зрозуміла, що за цим майбутнє, і максимально намагалася популяризувати цю галузь. Там ми готували фахівців. Я, е, значить, е, очолювала центр і очолюю центр підтримки аеророзвідки, Victory Drones зараз в фонді Dignitas. Тобто, але ми рухаємося дійсно швидше, ніж будь-коли в історії, але в рази повільніше, ніж наш ворог. Ось в чому проблема. Оце і є відповідь на ваше питання.
Пані Марія, вдячні вам за відповіді. І ще раз, друзі, почитайте інтерв'ю пані Марії е, і зрозумієте, що не все в нас так погано, але хорошого, ну, явно мало. <laughs> Дякуємо вам, пані Марія. Марія Берлінська, керівник Центру підтримки аеророзвідки та проєкту Victory Drones, доєдналася до нашого ефіру. Поговорили про цю серйозну е, технологічну війну, яку зараз ми ведемо і проти нас веде ворог. І вони, звичайно, що В П К їхній з нашим, ну, просто не порівняти. Але ми маємо діяти асиметрично і бороти ворога все одно. Йдемо далі.